Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. Сьогодні я хочу зняти такий міні якийсь вложик, покажу вам свої деякі процеси з готовими роботами. І це спільний проект вязання незламних. Я трішки захворіла, зараз мені вже краще, і я думала, що <laughs> гірше вже нема куди. Але на новорічну ніч всі пам'ятаємо, що було. І слава Богу, ми всі вистояли, як завжди, і тому ми незламні. Так, я вам показую зараз, ви в кадрі бачите одну з готових робіт, яка вже була давненько зроблена, і ось я її здала в багетну майстерню, і мені її оформили. Я вибрала спеціально такий салатовий колір, тому що мені здається, що він найкраще пасує до цих бежево-світло-коричневих обоїв, таких світло-коричневих шпалер. І хочу вам ще дещо показати. Привітайтесь, це Багіра, вона наша помічниця. Я хотіла би показати ось цей плед знову, він вже готовий, обв'язаний. І в мене просто було питання в коментарях, скільки він вагою. Тут в мене виконано 16 кольорів. Кожного моточка Alize Lana Gold хватало на 10 квадратиків. Тобто по тільки одній основній пряжі в мене вийшло кіло 600. 1 кілограм 600 грам. І це не все, тому що остальну пряжу я не рахувала. Я знаю одне, що ось бачите, кожний квадратик в мене обв'язаний просто з різних залишків. І скільки цих залишків пішло, я не рахувала. Можу сказати, що грам 200, ну це, напевно, точно. Далі я вже коли зшивала докупи, то це був колір, ось цей меланжевий. Він був великий такий моточок в мене був, це десь було грам 100-150. Ось цього кольору в мене теж було десь грам 100-150. І ще на обв'язку в мене пішло десь приблизно грам 60. Ось такий колір.
Я приблизно можу сказати, що це 2 кілограма, це точно. Можливо, більше. Як, звичайно, спочатку хотіла обв'язати його, ці квадрати обв'язати і зшити Alize Lana Gold, тільки брати не звичайну, а та, що має 380 метрів в 100 грамах. І от вона, мені кажеться, там пішло, можливо, б 2 моточка на весь плед, бо метраж великий. Але так як в мене тоді не було можливості купувати це, і мені захотілося обв'язати кудись залишки, і от я зробила ось такий вибір. Тому, надіюсь, вам була корисна ця інформація. Мене запитали, я, звичайно, відповіла в коментарях, але думаю, можливо, комусь ще понадобиться, то я вже скажу, як, що і до чого. І переходимо до столу. Так, ми за столом, і я хочу вам показати ще одну готову роботу, це лопапейса. Ось така, вона вже висохла, вона висіла в мене на плечиках. І ось такий має вигляд. Я, звичайно, її міряла на дочку, я постараюся буквально на днях зняти фотографії, пофотографувати і вам показати, як вона сидить на дочці. Не знаю, правда, вийде в мене просто по-бистрому сфотографувати, чи все-таки вийдуть якісь фото більш такі кращі. Це вже не знаю, тому що просто немає сили в мене щось таке зараз робити. Натхнення, я просто хочу в'язати. В мене зараз стоїть ціль доробити всі свої процеси, які в мене початі. Так, вибачайте за звуки, тому що хлопчик мій, син ще хворіє трішки. Ось так на рукавчиках я теж зробила. Тут в мене я скоротила до 50 петель, тому що два рапорта ось цього візерунка якраз буде 50 петель. Я спочатку думала, що тут рапорт теж, петель 10. Але коли ось тут вам видно, бачите, тут йде пара, пара і потім одна. Знову пара, знову пара і потім знову одна. Получається ось так. Але насправді це так, вроді, ну, з одної сторони, здавалося, ну такий малий візерунок, напевно, нічого не вийде. Але ні, гарно все получилося. Ось такий виворіт з протяжками, але, не знаю, відео не так сильно показує блиск пряжі. Показує, звичайно, але Коли ти дивишся вживу, то це набагато-набагато такий блискучий, дуже хороший. Дочка, коли міряла до того, як я прала цей светр, то казала, що їй трішки незручно, вона не розуміє, навіщо тут, де йде три кольори, що воно таке важковате, знаєте, для неї. Можливо, це так, я не знаю, тому що лопапейсу я не носила, і я думаю, що через те, що тут багато переплетінь, ниточок, то, можливо, він трішки важкуватий. Але я все-таки зніму фото, вам покажу, як виглядає це на дочці. Це моя перша так звана, така більш-менш готова робота жакардовим візерунком, на якою я попрацювала трішки. Як ви пам'ятаєте, я її і розпускала. Хто не бачив, переходьте, будь ласка, в список відтворення в мене на каналі, в плейлист називається «Спільні проекти», і там є такий спільний проект, як «Зимові візерунки». Я брала участь, там я розказую і показую в частинах, як я в'язала цю лопапейсу. Також я маю ще один процес. Це все з перших двох частин в'язання незламних. І ось такий, можна сказати, медведик в мене вже на готові. Це вже я оформила цей майстер-клас, цей кусочок тут залишилось лише показати, як пришиваються вушка, зв'язати хвостика, показати і все. Буквально на один день роботи. Але не знаю, чи на сьогодні, покажу поки те, що маю. Трішки ще тут треба попрацювати. І так, перших дві теми в мене вже було, і сьогодні я розкажу третю тему. Моєю третьою темою буде в'язання для ЗСУ. Я в'яжу для передової шкарпетки і жилети. Я маю дві групи в Телеграмі. Кому, можливо, потрібно, напишіть мені в приватні повідомлення в Інстаграм або тут в коментарях я розкажу, як зв'язатися з цими В цих групах. Там є одна група, де в'яжуть шкарпетки. Якщо у вас нема своєї пряжі, вам дівчата поділяться і ви зможете зв'язати. Якщо у вас є своя, ви можете зі своєї. І також є одна група «Чарівниць добра». Це фонд, вони в'яжуть теж для хлопців шкарпетки і жилети, балаклави, ще там багато чого. Я тільки шкарпетки і жилети. І поки що це таке моє направлення таке. Але дівчата, якщо коли навіть і не було війни, то вони все одно в'язали і в'язали для людей похилого віку, в дитячі будинки. Так, хотіла вам показати, що наразі в мене є в процесі для в'язання по цій темі. Ось в мене є таких три бобінки. Це мені дівчата просто передали. Я так думаю, що це якийсь нейлон, тому що ця ниточка тягнеться, і вона така пушиста-пушиста. Я не знаю, що це за ниточка. Ось така бобінка, справжня вона бобінка ця чи ні, теж вам не скажу. Ось така ниточка, просто написано, що зроблено в Італії. І ось така. Ці три ниточки я з'єднала в одну, і я вам скажу, ось ця є домінуюча. Я ось почала вже давненько в'язати жилет по майстер-класу Альони із «Чарівниць добра». До речі, в неї є канал на Ютубі. Я постараюсь знайти силочку на цей канал і покажу вам. Там є майстер-клас по цьому жилету. Я почала в'язати і поки що застопорилася від того, що була в різних проєктах спільних і не в'язала те, що треба, на благодійність. І тому зараз цей місяць у мене іде такий, що я хочу в'язати на благодійність. Якщо будуть якісь замовлення, так я їх буду в'язати, а остальне все не буду, це точно. Тому ось таке в мене просування. Бачите, він такий виходить дуже цупкий. Це спиці номер 3. Я хочу їх трошки поміняти. Не знаю, дівчатка, можливо, ви знаєте, як оцю леску можна вирівняти, тому що я вже пробувала на такі, хто там казав, кип'яток чи що, нічого не виходить. Не хотілося би такі спиці, мені дуже подобаються, в них тут такий гоструватий кінчик, і мені зручно ними в'язати, але те, що от воно, бачите, як скрутилося, це погано. Да, у мене є китайські на тросику номер 3, але ті китайські, вони, я їх ними щось в'яжу інше зазвичай. І тому Прийдеться, напевно, перемінювати, але, можливо, ви мені все-таки скажете, як її можна вирівняти. Я вам буду дуже вдячна за це. Я також хочу показати ще один процес, який не входить для в'язання для ЗСУ, але я вже його, це для улюблених, <laughs> можна так сказати, тому що це, як ви пам'ятаєте, з тижня стартів я перев'язувала, буду перев'язувати, казала, цього джемпер для собачки. І ось він зараз на такому стані. Мені здається, я все правильно зробила вже цього разу. І буду вже ось буквально зараз міряла, що тут вже готова регланна лінія, така, як мені потрібна. І буду вже відділяти рукава від спинки, в'язати росточок, і тут буквально недовго ще. Теж буквально один день роботи, я думаю, тут зв'яжу. Це один вечір, і я його зв'язала. Всього один вечір. Правильно розрахувала все. І ось так, в нас вже вийшло сонечко, і ви ось бачите, наскільки висвічується все, наскільки зразу кадр робиться дуже яскравий і дуже чистий. І це дуже радує зараз тепер. Дуже люблю січень за те, що після довгого листопада, грудня, можна сказати, навіть в даному випадку в нас і півжовтня була така похмура погода, без сонечка, і це теж впливає на наш настрій. Тому, дівчатка, якщо у вас є сонечко, постарайтеся в цей момент вийти на вулицю і просто навіть прогулятися під сонечком. Я думаю, це дуже підніме настрій навіть в тому плані, що вітамін Д природнього походження нам ніхто не відмовить і ніхто не заборонить получити. Ось на цьому все, дівчатка, всі ці мої процеси, які є. Я дуже рада, що ви завітали до мене на канал. Я сподіваюся, вам сподобалося. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, підписуйтесь на цей канал. Я планую вже робити майстер-класи по тому, як початківцям почати в'язати іграшки спицями. І ще багато чого цікавого у нас буде, тому не забувайте бути разом, це наша сила і підтримка кожного. На цьому все. Дякую всім за увагу. До наступних відео.